Вітаю! Як і обіцяла, сьогодні покажу квітоносики на своїх орхідеях. Покажу тільки це підвіконня. Тут у мене стоять тільки великі орхідеї, а потім уже в наступних відео покажу малечу свою, яка також з квітоносиками. Отож, почнемо. І зараз в кадрі ви бачите Маракеш. Подивіться, скільки в нього відгалуджень. І дивіться, які вони вже величезні. Тут брунічка прокинулась, тут і ще одна тут знизу. І ось на квітоносі також. І тут, і ще тут. Це все минулорічні квітоноси. І ось тут. А це ось літній квітонос. Я вам його показувала, квітував. Це мій пілор такий відкритий. Подивимося, як він заквітує, тому що того року він мені повідсушував бутончики. Це в Маракеша таке є. Погляньте, які квітоноси. Так, зараз це завжди воно в мене тут стоїть. Green World. Це моя улюблена орхідея. Цього року вона буде в мене квітувати. Бачите, один квітонос. І тут іще один квітоносик. Отак от, бачите. І ще відгалудження. Гляньте, яка величезна вона. Такий кущ. Дуже люблю цю орхідею. І в Маракеша така також розетка маленька. Я сьогодні тут поливала їх трішки. Зараз покажу, яка у мене тут на цьому підвіконні температура. Як бачите, бачите, я без светра.
З коротким рукавом по квартирі ходжу, в нас опалення немає. І поки і невідомо, коли буде. Так, тут у мене, знаєте, хто стоїть? Це Урсула. От, так щільно у мене це пірат, піратик. Тут придавив її. Зараз я її достану і покажу. Також має квітоносик. І тут корінчики ростуть. Це у мене орхідейка з одного квітоносу триліпсом цвіла, з одного метеликом. Оце тут, де ці стрикозки причеплені, це квітонос метеликовий. Побачимо. І от вона, бачите, дала мені квітоносик. Мокренька, тому що тільки що поливала. Ой, зараз упаде. Бачите, так мало місця. І листочок росте. Піратик мій велетень, гляньте. Боже, просто в кадр не поміщається. Цього року дав мені тільки один квітоносик. Бачите, завжди два. От, минулорічні два. Я вам показувала, як він гарно квітував. Дуже довго. Це отака величезна рослина. Величезна. Дивіться, Урсула, вона у мене не пересаджена. Це стандартна рослинка і він. Просто велетень. Так, далі. Це моя Infinity Love. Нема там квітоносика, є тільки відгалудження таке. Зараз швиденько, ото буду тут довго так розказувати. І затягнеться відео. Так, це... Хто ти? А, Тоші. Це мій Тошік. Є також тут квітоносик, зараз покажу. Так, дивіться, бачите, квітоносик. І тут відгалудження у мене, бачите, бокове. Ой, в скло. Зараз так от повернемо. Дивіться. Такі квітоноси вже товсті. І тут у мене я мазала ще того року бруньку. Воно щось тут росло, росло. Зараз, ну, росли квітоноси двічі. Я тут обламувала. Бачите, цього року, от як похолодало, так і тут щось повилазило. Невідомо, що це буде.
Побачимо. Також така величенька орхідейка. Хочу показати, але ж зараз витягну разом. Також полита, бачите, пересаджено. Скільки коріння тут. В наступному відео, відео трошки розкажу про мої враження від моху. Я трішки його почала додавати в посадки, тому що у нас дуже спекотно і без цього ніяк, тому що дуже пересихає субстрат і не встигаєш поливати, буває, пересушиш і все, потім залив і коріння згнило. Так, далі. Далі це от також, ну, просто велетень. ес а тридцять шість. Має свій квітонос. Подивіться, який товстий. І ще ось брунечка прокинулась. В п'ятнадцятому горщику у мене росте. Я його трішки, ну, як сказати, пересадила. Ну, пересадила. Обновила кору. І мох додала пухнастий. Так, далі. Далі Тайсукоана — це одна з чотирьох. Одна, я вже запуталася в них, які коли проквітли. Ну, одна проквітла стандартною квіточкою, вже я її продала. Друга моя, я вам показувала метелик. Оце, мабуть, третя. Ось вона з квітоносиком у мене, бачите? Ця ще не квітла. І ще одна є у мене, там теж є квітоносики. Я його наступного разу покажу тоді. Так от. Стояла в мене під лампами, але пересвічується і робляться листя дуже темне, тому переставила сюди на підвіконня. Ну, ця красуня ж фонда квітує, вже розкрила всі свої бутончики. Дуже гарна. І квіточка розкривається невеличка, а потім трішки підростає. Ось другий квітоносик.
Єдина орхідея, яка квітує. Ну, це, звісно, не моє квітування, це з магазину. Але ж квіточки ці вже в бутончиках у мене розкрилися. Тому так. Далі це мій пілор Аркадія. Тут немає квітоносиків поки. Ну, він завжди пізніше за всіх випускав мені квітоноса. Тому ж, бачимо, тут великий горщик тут. О, а це, подивіться, хто це? Квінкіс. Гляньте, також просто велетенська орхідея. Гляньте, які в неї коріння. І має два квітоноса. Один і другий. Тут цей трішки був застряг, там не міг вибратись із листка. Але ж два квітоноси. Я зараз вам покажу. Вона не пересаджена. Я трішки її обновила зверху ґрунт. Зараз я її достану і покажу. Тому що, чому не пересадила? Тому що було мало коріння і це бігліп. А бігліпи, ви знаєте, люблять скинути корінці. Оце вона. Вона любить пить. Тому я залишила їй той субстрат такий, не то кокос там, ну кокосовий, мабуть, то субстрат. Ось там воно. Ой, що показую? Купа коріння, купа просто і така величезна. Така вже гарна вона. Ця орхідея, ну дуже гарна. Листочок росте. Дуже велика рослина. Ой, далі, о, зараз я вам покажу. Це в мене підвіконня, як бачите, у нас так пасмурно ці два дні. І дощику нема, але дуже пасмурно. Ще, бачите, листочки не всі на деревах впали. Ще у нас трошки так жовто-зелено, <laughs> можна так сказати. Бачите, все таке зелененьке. Дуже гарно. А якби сонечко було, то ну, краса. Гарна у нас осінь, я вже казала. Так, це у мене тут на підвіконні двадцять градусів, двадцять з половиною і вологість вісімдесят п'ять відсотків.
Опалення немає. Всередині квартири десь сімдесят вологість. Трішки, звісно, підсушуємо, там обігрівач вночі включаємо. Ну, це саме холодне підвіконня у мене. А тут у мене він стоїть, тому що я хочу бачити, скільки тут градусів, щоб знати, чи включити тут обігрівач, чи ні, щоб зовсім холодно не було. Так, це ось пробуджена брунячка, це Мара... Маракеш, Манхеттен. Ой, цей орхідеї, мабуть, років з вісім, як не більше. І я всю дорогу з нею борюсь. Цього разу вона у мене знов в мох посаджена. Ну, і почала так рости. Десь тут я корінця бачила. Зараз побачу. Ні в чому іншому вона не росте, крім як у мосі. Це я її недавно тут пересадила, тому що побачила, що вона ось корінець, не видно. Тому що ні в чому іншому вона просто не росте, ця орхідея. Далі, далі Stone Роза, кам'яна троянда, метелик. Бачите, який має квітоносик. Вже величезний. Дуже рано цього року у мене квітоноси з'явилися, я вже казала. І вже отакі он великі. Так, Арт-Ново також має квітоносика. Бачите? Ну і тут щось, якісь бруньки попрокидалися. Ось також побачимо. Також величезна рослина. Вже залізла за жалюзь. Так, це Пандора. Пандора, яка геть скинула мені коріння, я її пересаджувала. Ну, вона наростила там корінчики, бачите, гарні які. Також має квітоносика і листочок росте. Ну, а це п'ятдесят тридцять п'ять, в якої, що то таке? Не знаю, мабуть, корінь. Заглядую, шукаю квітоноса. Але я її нещодавно пересадила.
Але корінчики там ростуть. Це така велика рослина і не хоче квітувати. Так, це мій крупноквітковий такий е, малиновий, фіолетовий, ну, пілор. Має такий квітонос і ще ось відгалудження. Це намазала шию, тому що він іще, як я його купувала, купувала я його років сім, мабуть, назад. І він завжди, от, він же омоложений тут, і сто раз пересаджений, і завжди в нього на шиї такі от плямки, бачите? З цієї сторони були більші, влітку з'явилися, я її тут намазала. Стоїть. Завжди так росте, нічого їй не робиться, але ж все ж таки, щоб нічого не трапилось. Так перестрахувалася. Ой, а це вже ж здоровенна рослина. Ну, бачите, горщик трьохлітровий. Отакий от квітонос. Зараз покажу. Дивіться, це мій мізинець. І квітонос який. Це ес а п'ятдесят сім. Тут відгалудження і квітонос один. Але вона квітує завжди на два квітоноси. Я її також перевалкою пересадила, просто переставила горщик. О, витягнула з того горщика, який він сидів, в п'ятнадцятому, мабуть. Переставила і додала трішки кори, і там моху і трішки кори. Так, зараз з цієї сторони покажу. Дивіться. Величезна. Важка. Красуня. Так, оце моя розета. Маю тут квітоносика, бачите? Також листочок росте. Красуня. Так. Зараз покажу.
З підставки зніму. Оп. Людочка, це твій білий пілор. Має квітоносика, я його так от знову пересадила в таке кашпо, в закриту систему, тому що замучилась поливати. Якось раніше побоювалась таких посадок, але ж ось така от рослинка. Це літній квітонос, але вона влітку не квітувала. Це орхідея. Підрізала. Гарненький такий кущик. Так, зняла тут з підставки. Це ось така от рослина. Ставлю фото. Також тут десь бачила квітоносика знизу. Ось. От там он. Побачимо. Бачите? Стільки корінців. Така величенька вже купувала в розмірі два і п'ять, мабуть. Так, не побачу коли, тому що бірка там глибоко. Це моя Sunrise тут стоїть. Красуня росте. Дуже гарна хойка. Зараз наквітує. Це купа тут квітоносів на ній. Тут ще моя також хойка хішкіліанка стоїть. Ростуть її відгалудження. Так, а це каділак. Також пересадила. Ну, тут мали бути дітки, але бачу, що не буде. Буде квітонос. Це літній квітонос. Гарно квітувала.
Така велика рослина. Ну і все. Закінчилось моє підвіконня. Це величезне. Так, уже бачу двадцять дві хвилини. Стільки в мене квітоносиків тут. Краса в очікуванні пишного квітування. Дякую за перегляди. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім бажаю здоров'я та миру. І до побачення!